Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing. Будемо заробляти монети, щоб е, придбати нову тачку або нову карту. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. Бачите, заробили о, м, о, п'ятсот одну тисячу монет е, на motocross bike та на цієї тачки, що зараз ми їдемо, це Super Hill Climber. Бачите, вона motocross bike вже в нас прокачаний на сто відсотків. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, там було е, дуже цікаве відео, як ми купували motocross bike та прокачували на сто відсотків. А це зараз е, прокачали, купили та, до речі, купили дуже прикольно. Е, теж подивіться, за скільки я придбав е, оцей Super Hill Climber. Це дуже круто. Е, та прокачали його на сто відсотків. Так, ну що, давайте тоді візьмемо е, motocross bike е, та доб'ємо до одного мільйона та подивимось, що ми зможемо придбати. Може, якусь тачку відкриємо та будемо її прокачувати, або відкриємо якусь мапу, карту нову. Подивимось, ще не знаю. Подивимось, що буде краще взяти, то і візьмемо. Або тачку, або карту нову. Так, а де паливо? Так, так, будь ласка, будь ласка, щоб не проскочити. Капець! Бачили, трішечки було, не зачепив його, щоб підібрати. Мені... Мені, чуєте, папуга підказує, що, е, що, під, що купити. Хоче, щоб я нову тачку собі купив. А я хочу нову карту, якщо буде якась класна. Напишіть, будь ласка, у кого теж вдома є папуга. І якщо є папуга, то яка?
Та як її звати. Бо в мене була одна папуга, вже три. Якщо буде цікаво, пишіть у коментарі, я розповім більш про моїх папуг. Так, повертаємось. Так, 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 ну що? Ага, бачите, я не можу заїхати. Так, так, о, є! Круто вийшло. Так, заїхав. Бачите, вже дуже скоро буде сімсот тисяч. Так, не можу заїхати, бачите? Так, так, там, бачите, там паливо, але там як я не можу туди їхати, бачили? Трішечки там залишилось е, дуже мало, щоб е, підібрати паливо, але бачили, воно, я не зміг туди е, проїхати. Так, ну, окей, бо зараз вже буде вісімсот тисяч. Так, паливо підібрали. Так, є. Так, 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 так. Є вісімсот тисяч. Так, круто. Це мені подобається вже. Ще трішечки, та будемо вже до магазу йти. А не треба було паливо е, повернутися, підібрати. Так, окей, давайте фліпчики вперед зробимо. Е, заодно м, зробимо більше монет, та може зараз пощастить, та е, бачили, не встиг е, трішечки доїхати до палива. Так, окей.
<laughs> Yeah, boy.
У.
Так, продовжити. вісімсот вісімдесят вісім тисяч. Бачили? Круто. Три вісімки. Так, все, вже дев'ятсот тисяч. Все, сто тисяч зараз буде дуже швидко. Наберемо, заробимо. Та будемо щось вже вибирати. Так, а ну я до палива доїду чи ні? А, все, я його проскочив. Так, ну окей. Так, так, о, є, паливо підібрали. Так, дивіться, зараз вже буде один мільйон. Так, уважно. Так, треба обережно. Так, робимо фліпчики вперед. Все, один мільйон. Є, круто, вподобайка. Так, зараз ще зробимо, скільки зможемо. Так, паливо підібрали. Так, розженяємось. Так, фліпчики вперед. Так, нагору. Так, вперед, щоб пере... я з... зміг перелетіти цю гору. Так. О, паливо, паливо, паливо. Я думаю, що я зможу його підібрати. Треба ось так повернутися. Є. Круто, підібрали паливо. Так. Е, зараз, може, вийде корону підібрати. Заодно. О, ні! Е, так, так. О, пощастило, що я змог е, виїхати. Так, так, сюди. А, бачите, назад повертається. Так, а якщо сюди, потім ось так стартанути, потім іще стартанути, потім фліпчики вперед, Так, так, так. А, все, не дало е, змогу, щоб я трішечки газанув. Так, е, окей. Так, все, йдемо в магаз. Так, бачите, один мільйон сто три тисячі сто п'ятдесят п'ять монет. Так, давайте подивимось. Так, що ми можемо придбати? Ця карта у нас відкрита. Е, спочатку була Moon, ми купили. Так, є якась Seasons, Desert, Arctic. Бачите, скільки вони коштують всі? Seasons п'ятдесят тисяч, а у нас мільйон цілий. Це дуже багато. Desert тридцять п'ять тисяч, Arctic сімдесят п'ять тисяч, Highway вже сто двадцять п'ять тисяч, Cave сто п'ятдесят тисяч, Bootcamp двісті тисяч, Mars двісті п'ятдесят тисяч, Xmas, це типу Christmas, Новий рік, так, триста тисяч, Alien Planet сімсот п'ятдесят тисяч, Arctic Cave вісімсот тисяч. Так, що там далі в нас? Forest вісімсот п'ятдесят тисяч, Mountain вісімсот п'ятдесят тисяч, один мільйон Рагнарок. Так. Mud Pool якийсь теж один мільйон, Volcano один мільйон, Beach один мільйон, Factory один мільйон, Roller Coaster мільйон двісті, Night це ніч мільйон двісті, Rooftops мільйон двісті, Junkyard мільйон чотириста, Construction мільйон чотириста, Rainbow мільйон п'ятсот, Haunted мільйон п'ятсот, North Pole мільйон п'ятсот, Nuclear Planet мільйон п'ятсот, Arena мільйон п'ятсот, Jungle мільйон п'ятсот, Neon мільйон п'ятсот. Дуже багато, бачите, скільки їх? Prognosis мільйон п'ятсот, Bogland мільйон п'ятсот, Sub, Suburbs мільйон п'ятсот, Action Hero мільйон п'ятсот, Super Countryside. Що? десять монет. Так, мені це вже подобається. Retro Mission п'ятсот, Space Mission мільйон п'ятсот. Все, бачите? Це, все, це остання карта, більше немає поки що. Вони не зробили, але так дуже сильно багато. Так, все, що ви думаєте? Давайте купимо цю карту Super Countryside. Так, десять монет, так, чпуньк.
Все, придбали. Є, круто, вподобайка. А тепер у нас а, залишилось мільйон, стільки, скільки було е, спочатку, тільки на десять монет е, менше. Е, ми зможемо купити якусь тачку. Бачите, і та прокачати її. Бачите, Monster Truck є. Є трактор, є Hippie Van. Так. Е, ну я навіть не знаю, бачите, їх дуже багато. Давайте щось. Е, мені здається, що ота була тачка е, дуже прикольна спочатку. Так, давайте, слідуюча. Зараз повернемося назад. Так, оце Monster Truck. Так, бачите, вона коштує сто тисяч. Так, все, мені здається, її треба е, придбати. Так, один, два, три, чпуньк, все, придбали. Так, давайте зробимо тест спочатку. На нова карта та нова тачка. О, це такий собі позашляховик. Ще й така карта. О, бачите, каміння якісь. О, а що це таке росте? Це що, картопля чи що? Опугало якесь. Дуже, до речі, важко їхати. Е, пощастило, що я вибрав цю тачку. У неї, бачите, які великі колеса. Це дуже допомагає тут їхати. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте... Е, так, давайте її прокачаємо. Подивимось, наскільки нам вистачить монет. Так, у нас один мільйон. Так, ну що, двигун один мільйон дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять монет. Так, давайте, двигун чотири тисячі. Чпуньк придбали, дев'ять тисяч, чпуньк придбали, шістнадцять тисяч, чпуньк придбали, двадцять п'ять тисяч, чпуньк придбали, тридцять шість тисяч, чпуньк придбали, сорок дев'ять тисяч, чпуньк придбали, шістдесят чотири тисячі чпуньк придбали, вісімдесят одна тисяча чпуньк придбали, сто тисяч чпуньк придбали, сто двадцять одна тисяча чпуньк придбали, сто сорок чотири тисячі чпуньк придбали, сто шістдесят дев'ять тисяч чпуньк придбали. Ого! Бачите, не вистачає монет. сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто шість рівно тисяч, а в нас сто дев'яносто одна тисяча. Так, ну окей, давайте щось інше прокачаємо. Давайте ресори чотири тисячі. Так, колеса чотири тисячі, дев'ять тисяч пуньк, шістнадцять тисяч пуньк, двадцять п'ять тисяч пуньк, тридцять шість тисяч пуньк. Давайте ще ресори, дев'ять тисяч, шістнадцять тисяч ресори. Давайте двадцять п'ять тисяч ресори. Так, давайте ще оцю штуку. чотири тисячі, дев'ять тисяч. М, Так, шістнадцять тисяч. Все, поки що нічого не можемо придбати, але... О! О, то вона рве з місця. Бачите, яка потужна стала? Так, круто. Мені вже подобається. Так, е, уявляєте собі, якщо ми зараз е, заробимо монет та прокачаємо її на сто відсотків. Як вона, вона не їде, а летить. От, якось, якесь сто, стоги сіна попадали самі. Так, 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 обережно. Так, паливо підібрали. Так, робимо фліпчик, щоб подзаробити монет трішечки на фліпчиках. Так, п'ятдесят чотири тисячі. Так, паливо підібрали. Капець! Бачили? Мост е- розвалився. Я у шоці. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте беремо motocross bike, беремо Stage Moon. Трішечки подзаробимо грошей на прокачку цієї тачки. Бо вона мені дуже подобається. Так, бачите, як круто на motocross bike робити фліпчики та заробляти монети. Дуже швидко.
Так, треба було м- е, підібрати паливо, але бачили, я зробив фліпчик е, м, е, та зробив монет трішечки. Так, давайте ще трішечки заробимо. Так, е, я навіть не знаю, скільки треба буде ще грошей, щоб прокачати нову тачку на максимум. На сто відсотків, може, п'ятсот тисяч вистачить монет, або е, треба один мільйон. Так, окей, зараз трішечки попра... позаробляємо монети. Бачите, вже двісті двадцять дві тисячі монет. Так, обережно. Так, фліпчик вперед. Так, було б круто, щоб було паливо. Так, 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 давай, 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 давай. Є, підібрали паливо. Круто. Так, там було паливо, але у нас поки що є. Так, все, підібрав паливо. Так, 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 круто, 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 круто. Ледве встояв. Так, давайте назад повертаємось. Так, все. Було дуже, дуже просто повернутися назад, щоб підібрати паливо, то повернулися, підібрали. Так, все, триста двадцять, триста двадцять, триста тридцять тисяч вже є. Так, буде дуже важко, мені здається, звідси виїхати. А так, давайте спробуємо зробити фліпчики вперед. Може, це допоможе, а може і ні. Бо, бачите, дуже важко виїхати. Так, ну окей. Так, натискаємо старт. Так, вже триста шістдесят шість тисяч. Це дуже круто.
Є паливо, бачили? Приземлився зверху на паливо. Круто. Так, все, чотириста тисяч, чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста десять. Бачите, не встигаю е- вчасно говорити, бо дуже швидко заробляються монети на фліпчиках. На цій карті та на motocross bike, який прокачаний на сто відсотків. Це дуже класно. Так, фліпчик вперед. Так, що я не зможу до палива долетіти? Ні, бачите, все. Так, ну добре, бачите, ми зробили. О, круто! Бачите, як е, класно виглядає. п'ятсот п'ять тисяч сімсот шістдесят монет зробили. Все, мені дуже сподобалось. Ми сьогодні купили з вами нову тачку та нову карту. Та нову тачку дуже круто прокачали. Не на сто відсотків, але це будемо прокачувати вже в іншій серії. А зараз хочу вас попросити натиснути на вподобайку, якщо вам сподобалось, натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще дивіться цікаве відео, ось тут натискайте, ось тут натискайте цікаве відео, ось тут натискайте підписатися і ось тут натискайте на відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.